Привіт всім любителям вибирати собі бігове взуття, а також тим, хто потрапив на цей канал випадково. Мене звати Коля, це канал Біггер, і сьогодні я розповідаю свої перші враження про Saucony Endorphin Shift версії 3.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back.
І для початку, як завжди, про характеристики. Це кроси із нейтральною пронацією. Висота стеку в п'яточній частині тут складає 39, у носочній 35 мм, що дає нам 4 мм перепаду. Вага цих кросів 307 грамів у 12 розмірі за американською або ж у 46,5 за європейською розмірною сіткою. Мідсол тут суцільним шматком виконано із піни Power Run, яку ми вже бачили в гайдах, а всередині знаходиться устілка із матеріалу Power Run Plus, яку також бачили при знайомстві з гайдами. На підошві знаходяться накладки із фірмової резини XT900. І далі розберемо трохи детальніше. Серія ендорфінів дебютувала у 2020 році лінійкою із трьох кросів, які було створено для більш продуктивного бігу. В неї входили Shift, Speed та Pro. Пізніше лінійка була розширена моделями Elite та Trail. Shift у цій серії є базовою моделлю, і в основі її концепту закладено зміщення від звичайних повсякденних бігових кросівок до більш просунутих моделей. Основне комбо технологій, на якому їдуть ці кросівки, це бюджетна піна Power Run у поєднанні з технологією Speed Roll. Бігаю я в цій моделі від першої версії, і хоча по заявам виробника це Daily Trainer, у мене вона чітко закріпилася на позиції кросів для лонграну чи відновлення. В перших шифтах я набігав більше 800, в других більше 900, в третіх вже 135 кілометрів, тому маю певний досвід використання цієї моделі, тому хочу розказати про неї, а також трохи порівняти їх між собою. З першого погляду кроси здаються великими, об'ємними і важкими, але не все тут правда, тож давайте розберемо трохи детальніше. Ця модель вища за попередні на 2 мм і має 39 мм висоти стеку проти 37 мм у другій версії. Та в той час, коли перша версія важила 336 грамів, друга в цьому ж розмірі 331 грам, тут маємо 307, що майже ідентично дорівнює вазі гайдів. Тобто, не дивлячись на те, що стек піни росте, самі кроси стають легшими. І хоча на борту тут звичайний Power Run, виробник стверджує, що піна є покращеною, дійсно вона є трохи м'якшою і більш пружною, але всього лише трохи. Тут гарно виражений, але не агресивний рокер. Він слугує для кращого перекату стопи під час бігу. У Saucony ця технологія називається Speed Roll, і це, певно, одна з головних фішок цієї моделі. Піна у задній частині видається більше, ніж у попередніх моделях, а також має невеличкий скіс для того, щоб покращити відчуття перекату, якщо ви бігаєте з п'ятки. Тож, як можете побачити, геометрія мідсолу тут зроблена таким чином, щоб покращити перекат із п'ятки на стопу, а також ваш рух уперед. Підошва має кілька резинових накладок для покращення щеплення із поверхнею, а також рельєф безпосередньо у самій піні. Матеріал накладок нічим не відрізняється від того, що ми розглядали у гайдах, і складається із піни XT900. Малюнок протектору зазнав невеличких змін, але все ж таки повторює класичну для них форму. В другій версії кросівок самі накладки були зроблені із використанням світлонакопичувального елементу, що, як на мене, був Досить цікавий хід, але чомусь вже в третій версії вирішили відмовитися від цієї ідеї. Далі п'ятка. І це місце, яке зазнало найбільше змін і дуже сильно вплинуло на загальний силует кросівка. Візуально створюється певний дисбаланс. І здається, що все, що ми бачимо зверху, це дуже маленьке місце для п'ятки, а це все дуже-дуже-дуже багато піни. Але насправді це не зовсім так, тому що тут п'ятка трохи утоплена, і по її окружності, якщо так можна назвати, да, ось тут в задній частині маємо певний наплив. Тобто не все, що ми бачимо ззовні, є місцем для п'ятки, і по факту сама п'ятка базується аж десь навіть не ось цьому рівні, десь приблизно ось так. Також бачимо, що в п'ятку вбудовано такий стабілізуючий елемент, і дійсно кросівок є досить стабільним за рахунок відносної жорсткості піни, а також того, що п'ятка дуже гарно фіксується, нога нікуди не ковзає, і відчуття дуже-дуже комфортного і стабільного бігу, навіть попри те, що кросівок високий. Шнурівка тут із того ж самого матеріалу, що і в попередніх кросівках, але тут вони вже круглі. Вони не тягнуться, і такий матеріал мені подобається більше, тому що вони і естетично кращі, і, як на мене, краще тримають вузол, принаймні за весь період експлуатації, що в цих кросівках, що в попередніх. Мені не доводилося використовувати якісь дуже хитрі вузли для того, щоб вони не розв'язувались. Одного звичайного вузла було завжди достатньо. Відповідно, форма шнурка також трохи змінилась форма отворів, а також їх розстановка стала послідовною, як і в першій версії, на відміну від шахоподібної у другій версії. Друга версія відрізнялася від першої покращеним матеріалом виконання верху, третя ж, в свою чергу, успадкувала його від своїх попередників. Це також та сама двошарова дихаюча сітка, щоправда, перфорації в ній стало менше за рахунок додавання накладок у середній частині стопи. Сітка гарна і дихаюча, накладки дають більше форми та структури кросівку, а також мають додаткові світловідбивні елементи, що дуже гарно, якщо бігаєте в темну пору доби. Язичок тут хоч і в два шари, але все одно він тонкий і дихаючий, а також за рахунок своєї асиметричної форми його дуже легко поправляти. Також всередині він підшитий, що додатково дає і фіксацію для стопи, і не дає йому сповзати на сторони. Загалом гарна вентиляція кросівка в поєднанні з невеликою кількістю підкладки всередині кросівка та на язичку натякає нам на його літнє використання. Далі два слова, чому купив ці кросівки. Як я вже казав, я купую їх від самої першої версії, і якщо вперше я їх купив, тому що просто вони були незвичні і мені хотілося їх спробувати, то зараз я купую просто цілеспрямовано для використання для довгих пробіжок. Другу версію шифтів використовував минулого року під час підготовки до марафону. Використовував їх у комплекті із більш дорогими Endorphin Speed 2, що використовують вже і більш дорогу піну Power Run Plus, а також мають нейлонову пластину. І загалом вони дуже гарно доповнюють одне одного, що врешті-решт дало позитивний результат під час тренувань. Скільки ж вони коштують? Перед записом цього ролику я перевірив ціни в інтернеті, і ціни стартують десь приблизно від 3400 гривень. Свої ж я купував взимку на сейлі разом із гайдами, і коштували вони приблизно однакові гроші, десь 2200 гривень.
То що ж все ж таки по моїх перших враженнях? Найперше можу сказати, що мені тепер більше подобається їх силует, він став більш динамічний та агресивний. Також круто, що збільшили кількість світловідбивачів, але шкода, що прибрали світлонакопичувальну підошву, просто дуже мені подобалась вже ця фішка. Також в попередній версії, яку можна побачити тут, дуже подобався колір, він називається Campfire, і саме на нього я полював. Він просто дійсно виглядає як жаринка з вогню, і особливо у темний час доби. Вони не мають ніякого фосфорного ефекту, але просто колір такий насичений і яскравий, що буквально здається, ніби під час руху ноги розжарюються, як жаринка на вітрі. В третій версії існує також велика кількість кольорів, але на наш ринок вона не потрапила, тому я вирішив зупинитись на такій більш консервативній моделі в синьому кольорі. Що ж по посадці, то вона комфортна, гарно сидять по нозі, пальців місця достатньо, ніде вони не жмуть, але якщо у вас широка нога, то скоріше за все для вас вони не підійдуть, треба шукати версію Wide. На момент зйомки цього відео я набігав вже в цих кросах 135 км, найдовша пробіжка була 21, і найперше хочу сказати те, що на нозі вони відчуваються набагато легшими, ніж спершу ти їх сприймаєш візуально на перший погляд. Тому що дійсно вони зовні видаються дуже габаритними і важкими, але хочу ще раз нагадати, що важать вони так само, як гайди, 308 грамів. Самі кроси відчуваються м'якішими за попередні, по-перше, через те, що виробник трохи оновив і покращив технологію піни Power Run, а по-друге, через те, що всередині є устілка із матеріалу Power Run Plus, яка також впливає на відчуття при бігу. Кросівки хоч і високі, але стабільні, а Speedroll в свою чергу має гарну геометрію і допомагає витрачати менші зусилля при подоланні довших дистанцій завдяки своїй формі та жорсткості піни, або коли через втому техніка може страждати. Отже, для кого підійдуть ці кроси? По-перше, зайдуть всім бігунам різного рівня підготовки. По-друге, зайдуть тим, хто шукає просто взуття на кожен день. По-третє, для тих, кому потрібно доповнення до більш швидкісних спідів або до змагальних прошок, або ж тим, хто надає перевагу взуттю із високим стеком і з максимальною кількістю піни. Мінуси цих кросів будуть випливати безпосередньо з їх плюсів, бо, по-перше, вони не підійдуть тим, хто не любить громіздке взуття. По-друге, для тих, кому важливе відчуття контакту із поверхнею, а також, по-третє, вони не підійдуть тим, у кого широка стопа. І давайте тепер трохи висновків. Це базові кроси із топової серії для більш продуктивного бігу. Вони мають велику кількість піни, але досить стабільні і гарно працюватимуть в легкі дні. Але за потреби можна буде трохи натиснути швидше, ніж зазвичай. Спідрол розкриється як найкраще саме під час довгих тренувань, а також кроси чудово доповнять набір взуття під час підготовки до марафону чи півмарафону. Що все вкупі їх і робить дуже вдалою моделлю для більшості з ваших потреб. Ну а у мене на цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, ставте палець вгору, бережіть себе, допомагайте близьким, а також донатьте на ЗСУ. Всім пока!